Доброго дня всім! Дітки, скажіть, як називається планета, на якій ми з вами живемо? Так, правильно, наша планета називається Земля. А хто живе на планеті? Так, на планеті Земля ростуть рослини, живуть тварини, птахи, комахи та люди. А ми з вами хто? Наприклад, є я, ваші батьки, ви. Як можна нас всіх назвати одним словом? Правильно, ми люди. Які бувають люди? Люди бувають дорослі та діти. Ось, наприклад, ваша мама чи тато доросла людина чи дитина? Так, вони дорослі. А ви які? Ви діти. Давайте пограємо в гру «Дорослі чи діти». Я вам кажу висловлювання, а ви відповідаєте, хто робить цю дію. Ходять на роботу. Бавляться з іграшками. Водять автомобіль. Ходять в садочок. Готують їжу. Молодці, дітки! Незалежно від віку, у нас у всіх однакова будова тіла. Давайте пригадаємо, з яких частин складається наше тіло. У кожного з нас є голова, тулуб, дві руки, дві ноги. А на голові в нас є дві щічки, два ока, два вуха, підборіддя, носик, шия, волосся. Отже, сьогодні я хочу запропонувати вам намалювати дитину. А для малюнка нам буде потрібно аркуш білого паперу, простий олівець, пензлик, акварельні фарби та склянка з водою. Ви, малята, будете малювати простим олівцем, а я, для того, щоб вам було краще видно, буду малювати фломастерами. Спочатку намалюємо голову.
Очі, носик та ротик. Далі малюємо вушка та волосся. Тепер малюємо тулуб. Ділим тулуб на дві частини – верх та низ. Нижню частину на дві ніжки. Малюємо руки – це трикутники. Домальовуємо пальчики. Тепер ніжки. І ось така дитинка в нас вийшла. За бажанням можна домалювати сонечко. Не забувайте, малята, ви продовжуєте малювати простим олівцем. Хмаринки, квіточки, дерево, Та розфарбувати цей малюнок акварельними фарбами.
І ось такий веселий весняний малюнок в мене вийшов. Я бажаю вам гарного настрою, натхнення. Дякую вам за увагу. До нової зустрічі!